Незавершені справи. Всі невпинно кудись поспішають, щоб встигнути приготувати олів'є, відкоркувати пляшку шампанського, ну, може, дві чи три, запросити Діда Мороза і в кінці кінців спалити хату бенгальськими вогнями. Трішечки. У випадку з нашою неординарною родиною все зовсім по-іншому. Родині Вареничок приспичило витягти ріпку, бо...
Я вже достигла?
Ні, бо на новорічному столі було зовсім пусто. Село засинає, прокидається мафія вареничок. Діло було так. Посадив дід ріпку.
Дай мої вила!
Криза в Україні.
І прийшов час її тягти. Взяв дід ріпку за чуба і почав її смикати. Тягнув, старався, потом обливався, але все марно. Ріпка як сиділа у землі, так і сидить.
Баба, помагай!
Що ти там лабаниш, я не поняла? Опять наклюкався чи що то?
Та ні, я тут рібку тяну.
Я тут кручуся, понимаю. Ну, давай.
Помагай, баба.
Ну, посади вже ти її. Ой.
Тягнуть вони вже вдвох, стараються, потом обливаються, але все марно. Ріпка як сиділа у землі, так і сидить. Тим часом у хаті до онуки завітав її друг Володя.
Ольга, давай швидше, а то спізнюємося.
О, нарешті, я зараз відпочину від цього дурдому.
Давай, давай.
Богиня дискотеки. Я богиня дискотеки. Я пуп мироздания.
Богиня
Я сейчас в центре внимания.
У хату залітає бабка.
Так, внученька моя любима, давай вперед репку тянуть. Давай, все, вперед.
Ладно, ты чё? Я ж на дискотеку опаздываю.
Я тебе опаздываю сейчас. Идем бегом, а то интернет вырублю. Давай.
Опа.
Тягнуть вони вже втрьох у той час, як Володя тихенько дає на тапок.
Ой, кобелек, а? Iren, за что ты?
Ой, о, точно! Точно, точно ідея! Давай таку прям жучку.
О, красава!
А то на себе на блох кормить. Давай п'ятюню.
Виходить жучка.
Who let the dogs out?
Чого з мене лучше б їсти дали, бачите, як і схудала. Ой-ой-ой.
Допомагай, кістку отримаєш.
Давай, давай. О.
Тягнуть, тягнуть, стараються, потом обливаються, але все марно. Ріпка як сиділа у землі, так і сидить. Зовсім вже зморилась родина, хотіли вже кидати ту ріпку, але до жучки прийшла ідея.
Точно, треба ж кошенят позвати, де ви? Мої кицюнечки, де мої лапулечки? Де вони? Ну чого ви тут розкричалися, наче вас миші атакують?
Дить корову, ми молока хочемо.
Та що ви балакаєте, до роботи, бистро!
Тягнуть, стараються, потом обливаються, але все марно. Ріпка як сиділа у землі, так і сидить.
Так, що ми тут пахаємо до сьомого поту? А миша там собі сидить в норі і ус не дує. Миша!
Та що ви разорали? Сами сделать не можете. Вот постоянно мыша и мыша. Давай. Ой.
Тягнуть, але в них нічого не виходить.
Досить! Не хочу я, щоб ви мене витягли. Мені тут добре, не хочу я на волю. До речі, незабаром Новий рік. А як же ж Новий рік без символа?
Точно. А який же символ?
Я коза, я коза, я коза. А ты не знал? Ты не знал? А я коза. Я коза, повторяю, я коза. Меня кормит язык, красивые глаза. Коси траву, коса, больше сена запасай, чтоб голодной не сидела зимой коза.
А ось і я. З Новим роком всіх!
Дякую, Альбіночка.
Вінгардіум Левітоса!
Мене хоча б ні, мені.
З Новим роком!